Насильство – проблема, про яку говорити завжди на часі. У ком'юніті-центрі «Опліч ХАБ» стартує проєкт «Між нами жінками». Це шеститижневі групи підтримки, де досвідчені психологині громадської організації «Тиша» допомагатимуть жінкам, які стикнулися із фізичним, сексуальним, економічним чи психологічним насильством.
По-перше, у жінок з'явиться внутрішній ресурс для того, щоб долати перешкоди, долати виклики і не боятися звернутися по допомогу, коли це потрібно. З іншого боку, з'являться конкретні механізми, інструменти і розуміння того, що воно є таке, то гендерно зумовлене насильство, і що з цим мені треба робити для того, щоб я собі могла допомогти або допомогти близькій людині.
На зустрічах жінки зможуть навчитись самозаспокоєнню та дізнаються, що потрібно робити у випадках насилля.
Це безпечно про це говорити, так? Це окей про це говорити. Це не означає, що з жінкою щось не так. Це не означає, що це її провина ніколи. Завжди винен тільки кривдник.
Проєкт «Між нами жінками» стане корисним для людей з різними запитами, каже психологиня.
Якщо у вас є відчуття того, що щось йде не так, скоріш за все, щось йде не так. Другий момент – це в цілому, якщо жінці цікаво це. Вона хоче в цьому розібратися для того, щоб розуміти, як їй підтримати близьких людей, так? І якщо вона є мамою і хоче, враховуючи ці аспекти, виховувати свою дитину. Якщо жінка багато працює з іншими людьми. Тобто людина, яка через себе пропускає дуже багато людей, люди соціальних таких професій, так? Їм це також буде і цікаво, і корисно.
Зустрічі проходитимуть за адресою вулиця Добролюбова, 7 в Опліч-хабі, створеному за підтримки глобального договору ООН в Україні та гуманітарної ініціативи групи «Метінвест «Рятуємо життя». Аби взяти участь у проєкті, просто відскануйте QR-код, який ви бачите на екрані, та заповніть відповідну форму.